Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! Всі, хто ще не ходить в перший клас, хто гризе граніт науки чи закінчує шкільні муки, хто студентом гордо зветься чи на роботі за успіх б'ється. Всім стане у нагоді наша тернопільська погода.
Доброго дня, мене звати Наталя. На двадцять друге грудня по області буде хмарна погода. Часом мокрий сніг з переходом в дощ. На дорогах ожеледиця. Вітер західний з поривами до дев'ятнадцяти двадцяти чотирьох метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох морозу до одного тепла. Вдень від одного морозу до чотирьох тепла.
Всім привіт! Мене звати Люба. Погода по місту буде хмарна. Часом мокрий сніг з переходом в дощ. На дорогах ожеледиця. Вітер західний з поривами до дев'ятнадцяти двадцяти чотирьох метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до трьох градусів морозу. Вдень нуль два тепла. Передаю привіт всім своїм найкращим одногрупникам і викладачам. Хай нас не валять на екзаменах.
Не журіться, друзі, що вихідні минають. Хто зарядився настроєм, нехай запас тримає. Скоро забудемо про справи і роботу, але зараз останній ривок на фінішні турботи. Тож добра вам, миру і гарного завтра дня, моя телевізійна рідня. Я ж прощаюсь до наступної зустрічі. Па-па, ваша Оля Савуляк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.